Вітаю! Ми розпочинаємо дослідження четвертого розділу нашого курсу, в якому розглянемо людину, суспільство, владу в доісторичну добу та добу стародавнього світу. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток суспільства і держави. Розглянемо, як розвивались людські колективи у доісторичний період, але спершу визначимо, що означає доісторичний або дописемний період. Це період в минулому людства від появи людини до формування цивілізації, який ще називають первісним. А первісною називають культуру, тобто матеріальні та духовні здобутки людства, яка існувала до появи цивілізацій. Щодо спільнот без власної писемності, які згадуються в писемних пам'ятках сусідніх цивілізацій, вживають термін протоісторія. Варто зауважити, що науці відомі людські спільноти, які й досі живуть в умовах первісності. Первісні збирачі й мисливці розселялися теренами всіх континентів, пристосовуючись до природних умов та продовжуючи розвиватися. Біологічна еволюція людини завершилась виникненням виду Homo sapiens і формуванням великих рас, серед яких виділяють європеоїдну, негроїдну та монголоїдну. Не менш важливим був розвиток взаємин всередині людських спільнот у первісну епоху. Об'єднання збирачів і мисливців у колективи допомагало вижити фізично. Взаємна допомога під час полювання, піклування про дітей, обмін життєвим досвідом, спільна праця сприяли згуртуванню первісної громади, а з появою Homo sapiens визначальними в людському суспільстві стають родинні стосунки. Громади складалися з представників кількох сімей, родичів у кількох поколіннях. Вони спільно проживали, працювали разом та гуртом вели спільне домашнє господарство. Такий вид організації суспільства називають родовою громадою. За часів, коли господарювання кроманьйонців ще мало привласнювальний характер, тобто коли все необхідне для життя людина брала від природи, сформувався материнський рід, коли спорідненість членів роду визначалася за материнською лінією. Жінки доглядали за дітьми, вогнищем, житлом, збирали ягоди, корінці рослин, господарювали, поки чоловіки ходили на полювання. Систему відносин, за якою жінки в сім'ї та суспільстві, в господарюванні та управлінні відіграють головну роль, називають матріархальною. Рід, що мешкав на певній території, спілкувався зі спорідненими, тобто близькими за звичаями родами, з якими розмовляв однією мовою. З представниками сусідніх родів вступали в шлюбні стосунки, організовували колективні справи. Кілька таких кровно споріднених родів утворювали плем'я з певною територією, самосвідомістю і самоназвою, деякою господарською спільністю. Археологічні дослідження підтверджують формування племен у мезоліті, а в пізніші періоди формуються союзи племен.
Поки знаряддя праці були кам'яними, господарювання вимагало великих зусиль. Родова громада гуртом доглядала худобу, розчищала ділянки землі для обробітку ґрунту мотикою, спільно користувалися пасовищами та лісом. Але вдосконалення знарядь праці, перехід від мотичного до орного землеробства, від кам'яних до металевих знарядь праці сприяло збільшенню обсягів вирощеної їжі та дозволяло окремим сім'ям самостійно забезпечити себе всім необхідним. З часом громада зростала кількісно, розділялася на менші групи, які прагнули господарювати індивідуально, тобто самостійно. Вирощеним врожаєм та худобою кожна сім'я розпоряджалася самостійно, намагаючись збільшити обсяг свого майна і оберігати його, а її добробут залежав від кмітливості та працьовитості. Так родова громада стала громадою сусідською. Управління громадськими справами здійснювали батьки сімей, тому сусідську громаду ще називають патріархальною. Але держави як суспільної організації в доісторичну епоху ще не було. Питання, що стосувалися життя спільноти, вирішували, як правило, на загальних зборах. Наприклад, загальні збори обирали старійшин, найавторитетніших, наймудріших, найсильніших представників роду племені, які здійснювали повсякденне управління громадою. Тобто загальні збори спільноти наділяли обранців певною владою, силою, за допомогою якої вони здійснювали цілеспрямований вплив на підвладних за допомогою авторитету, переконання чи примусу. Участь у таких зборах мали право брати дорослі чоловіки роду чи племені, які водночас були воїнами-захисниками. Так поступово суспільство розвивається і на певному етапі стає державно організованим, а влада старійшин перетворюється у владу державну. Отже, в певний період розвитку суспільства формується держава, владне утворення, яке забезпечує єдність, цілісність, безпеку і загальний добробут, вирішує загальні справи за допомогою спеціального механізму і на основі права. До основних ознак держави належить територія, кордони, населення, органи влади, податки, закони, військо та суверенітет, що відображається у самостійності, єдності всередині країни та незалежності і рівноправності у міжнародних відносинах. У народів Давнього Сходу формуванню держави сприяла необхідність організації робіт для будівництва зрошувальних каналів. У Греції головну роль у виникненні держави відіграє врегулювання суперечностей та конфліктів всередині суспільства. У римлян виникнення держави спричинене боротьбою між римською родовою знаттю патриціями і чужинцями, що прийшли на цю землю плебеями, а германські племена зорганізувались в державу задля ведення загарбницьких походів. В інків і майя утворення державності прискорив розвиток землеробства. У слов'ян держава виникла як наслідок поступового перетворення Органів військової демократії на державні органи. Найсуттєвішими з умов, за яких виникли держави, є поява приватної власності та необхідності її захищати, необхідність впорядкування взаємин між людьми, що мають різний майновий стан, між бідними та багатими, наприклад, поява релігії та писемності, усвідомлення можливої поведінки, тобто прав, та необхідної поведінки обов'язків, потреба в такій організації співжиття, яка б захистила людей фізично і врегулювала та узгодила інтереси. В сучасному світі розрізняють держави за формою правління, тобто за способом організації верховної влади. Так, є держави, в яких основним носієм влади є народ, це республіки, і держави, де влада належить одній особі, це монархії. А мислителі давнини виокремлювали більше різновидів, серед яких найповнішим є перелік, запропонований Арістотелем. Це демократія, народовладдя, політія, організація суспільства в самостійній одиниці розселення полісі, аристократія, влада представників родової знаті, олігархія, монархія і тиранія, одноосібна влада, встановлена насильницьким шляхом за підтримки армії. А чи замислювалися ви, для чого потрібна держава та які наслідки може спричинити бездержав'я? Стан безвладдя, як свідчать історичні факти, супроводжується і характеризується тяжкими злочинами, грабунками, насильством. Отже, сьогодні ми дослідили шлях розвитку суспільства від родової громади до утворення держав. На наступному уроці ми розглянемо, як формувалися перші імперії. А сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.